Одна дівчина вирішила замовити сукню у відомого кравця, бо шив він красиво і завжди на совість. Правда, вона вважала, що сукні його занадто дорогі. А тому, прийшовши в майстерню, насамперед вирішила домовитися про ціну. «Ви дуже багато берете за свої сукні», – заявила вона. «Хіба? Я зовсім так не вважаю», – заперечив кравець. «Ще й як дорого! Самі посудіть. На пошиття сукні для мене буде потрібно не більше 2 метрів тканини, так?» «Так», – погодився той. «Ну от, якщо до вартості тканини додати вартість ниток, голок і навіть ножиці, та все одно вийде як мінімум вдвічі дешевше». Кравець помовчав якусь хвилину, а потім відповів. «Ну що ж, юна леді, ви мене майже переконали. Настільки, що я навіть згоден взяти з вас половину початкової вартості, якщо ви наполягаєте, звичайно». «Звичайно, наполягаю», – зраділа дівчина. Домовились. Зараз я зніму необхідні мірки і через тиждень принесу вам замовлення прямо додому. Весь тиждень дівчина хвалилася подругам, як дешево вона отримає сукні від відомого кравця. Ті не вірили і захотіли переконатися особисто, що їх не обманюють. У призначений час всі зібралися у неї вдома. Прийшов і кравець та вручив коробку. Дівчина урочисто зняла кришку і витягла звідти 2 метри тканини, пару котушок ниток, голки та ножиці. У гніві вона кинулася до кравця. «Як ви посміли мене обдурити?» – скрикнула дівчина. «Ніякого обману не було», – посміхнувся кравець. «Я склав в коробку все те, що було перераховано вами. Якщо ж там все ж таки чогось не вистачає, то, можливо, це тому, що ви забули це сплатити».